Слава Україні, козаки! З шурупокрутом Leader ми вже познайомились, але я хочу зробити детальний тест ось цих акумуляторів, тому що їхній величезний плюс — це те, що в них стандартний макітовський роз'єм. Тобто Leader не робив, не видумав велосипед і взяв стандартний роз'єм, який підходить до дев'яноста відсотків всього китайського інструменту, до шурупокрута, до гайковерта, того, що я робив огляд на нього, і також до інших брендів, які мають роз'єм ем один. Тобто ми можемо обрати недорогий акумулятор і на його базі вже збирати свій набір інструментів. Тому хочеться вияснити, чи вони якісні, чи ні. Ну, ось у цьому в мене якість. Чуєте, як він калатає? Я ще в першому відео показував, щось вони тут не догледіли чи не поклали якусь ущільнюючу проставку, і він калатає. З цим шестиамперним акумулятором такого немає. Вага двохамперного триста шістдесят п'ять грам, шестиамперного вісімсот сімдесят три грами. На перший погляд може здатися, що це червоне, це якась гума, але ні, це пластик, просто пофарбований. Акумулятор має кнопку з індикацією рівня заряду, чотири положення по двадцять п'ять відсотків. Затримки в кнопці немає. Натиснули, світиться, відпустили, перестала світитися. А у цьому точно так само. Давайте розберемо, бо саме цікаве всередині. Так. Ось такий у нас акумулятор. Бачимо Б М С-ка, вона не надто велика, але все зроблено на плюс-мінус достойному рівні. Що на елементах наших пише? Дуже важко розгледіти, три і сім вольта. Ну, виробник мені невідомий, але виробник то таке, треба заміряти їх ємність, опір, чим ми і займемося. Міряємо напругу на окремих елементах. Давайте почнемо з мінусового. три цілих дев'ятсот п'ятдесят сім тисячних вольта. Наступний. три цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних вольта. три цілих дев'ятсот п'ятдесят шість тисячних вольта. три цілих дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисячних вольта. три цілих дев'ятсот п'ятдесят шість тисячних вольта. Тобто елементи мають розбіжність по напрузі всього-навсього там у сотих вольта одна сота вольта. Я віддеру цей картон, який ізолює непонятно що від чого. Тобто, ну, на мою думку, він тут абсолютно не потрібен, але якщо виробник поставив, можливо, йому видніше. Я його назад клеїти не буду. Віддирається він, ну так, з цієї сторони гарно віддерся, а з тої було трішки повозився я з ним. Якщо ви знаєте, навіщо він тут, поясніть мені. Заміряємо внутрішній опір елементів. чотирнадцять з половиною міліом, чотирнадцять шістдесят сім сотих, чотирнадцять сімдесят шість сотих, п'ятнадцять нуль три, чотирнадцять п'ятдесят вісім. Розбіжність в півмільйона. Також достойний результат. Поставив на зарядочку, зараз зарядимо до ста відсотків і будемо проводити тест ємності. Горить зелений світлодіод, значить акумулятор повністю заряджений. Знімаємо його з зарядки. Так, дивимося, де тут у нас плюс, а де мінус. Ось B мінус, це ось цей контакт. І B плюс, це ось цей. Підключилися. Бачимо, що електронне навантаження показує заряд двадцять цілих вісімдесят дві сотих вольта. Будемо міряти ємність силою струму чотириста міліампер від заявленої ємності акумулятора. Показники по нулях. Запускаємо тест. Закінчився тест, він тривав чотири години п'ятдесят вісім хвилин, акумулятор віддав тисячу дев'ятсот вісімдесят шість міліампер годин з заявлених двох тисяч. Ну, я рахую, що це нормальний результат, тридцять сім цілих шість десятих ватт годин ємності. З двохамперним акумулятором розібралися, він видав заявлену ємність. Тепер шестиамперний. Він має точно таку саму форму, як і двохамперний, але просто вищий по висоті, і тут три банки з'єднані паралельно. Ну, я так думаю, зараз розберемо і подивимося. Ну, цей сидить плотніше і дістати його трішечки важче. Ось так, знову цей картон ізолюючий. Але від чого він ізолює, як тут пластик? Є та є. Банки бачимо в іншій термоусадці. На них також пише дві тисячі міліампер годин і вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Заміряємо напругу. чотири сто сімдесят вісім, чотири сто дев'яносто, чотири сто вісімдесят, чотири сто вісімдесят шість, чотири і два. Тобто оця чотири і два банка має, а крайня з іншої сторони має чотири сто сімдесят вісім. Тобто розбіжність у нас у дві сотих вольта. Внутрішній опір дев'ять і сім міліома, десять сімдесят три міліома, десять сорок п'ять міліом, десять і два міліома, дев'ять сорок один міліом. Це внутрішній опір на три банки. На зарядці світиться зелений світлодіод, це означає, що акумулятор повністю заряджений і можна проводити тест ємності. Підключаємося до нашого електронного навантаження, це мінусова клема. Ось так, і плюсова. Бачимо, з'явилася напруга. Вона складає двадцять цілих дев'ятсот тринадцять тисячних вольта. Розряджаємо силою струму один і два ампера. двадцять п'ять ватт знімається з акумулятора. Тестуємо. Закінчився тест ємності, він тривав п'ять годин дев'ять хвилин. За цей час акумулятор віддав шість цілих сто вісімдесят сім тисячних ампер годин ємності, що приблизно на три відсотки більше, ніж заявляє виробник. Непоганий результат – сто шістнадцять цілих дев'ять десятих ватт годин ємності. До висновків. Почнемо з мінусів. Він тут один. Щось калатає, треба якогось кусочок картону підставити, щоб зафіксувати акумулятори всередині. У всьому іншому достойні акумулятори повністю відповідають своїм характеристикам. шестиамперний і двохамперний показали по ємності все як має бути. З опором в акумуляторів також все чудово, розбалансу великого між банками немає. Тобто за свої кошти пристойний варіант. Звісно, хотілося б, щоб в БМС-ках був хоча б пасивний балансир, хоча б якийсь, але я ще таких акумуляторів не зустрічав, хоч це насправді для китайців копійчане діло додати активний балансир, він там буде коштувати пів долара, долар, пасивний, вибачаюсь. Але поки що таких на ринку я не бачив. А так усім заявленим характеристикам відповідають. Так що, ось так. Буду користуватись. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це дуже-дуже важливо.